На слуху.
Реформи, реформи, реформи. Головне в реформи – це моральна реформа. Якщо ми не змінимо, якщо міністр, скажімо, охорони здоров'я буде аморальним, як був попередники були, то нічого, ніяких реформ він не зробить. Це торкається і Міністерства фінансів, і будь-яких, і Національного банку. Головна реформа – це мораль.
В ефірі програма «На слуху». Я Ольга Ксьонз. Вітаю вас, запрошую до розмови. Як зміниться економічна, фінансова ситуація в країні після виборів, спробуємо зрозуміти сьогодні. У нашій студії президент Асоціації українських банків Олександр Сугоняко. Здравствуйте, пане Олександре.
Доброго дня.
Чому ви кажете, що ви б не хотіли бути серед переможців цих виборів?
Дві речі. Перша. Абсолютно незрозуміла та мета, яка мала би їх об'єднати. Економічна я маю на увазі. І друге, це реальний стан української економіки і банківської системи, <clears throat> і грошової системи, і фінансової системи. Для того, щоб це все витягнути, ну, потрібна колосальна концентрація і повна самовіддача людей, які будуть працювати виключно на загальнонаціональні інтереси. А я поки що не бачу готовності до такої концентрації, повної віддачі.
Завжди цікавить людей, що буде далі із доларом, що буде з курсом, тому що від цього залежать ціни і те, як будуть жити сім'ї.
В частині курсу ми мусимо розуміти, що курс то є похідне. Курс не є те, що визначає, наскільки успішною буде реалізовуватися, наскільки успішно буде реалізовуватися економічна політика. Курс є наслідок цієї економічної політики. От тут намальований графік, як вів себе курс гривні, починаючи з того моменту, коли гривня була запроваджена, з 1996 року, 2 вересня. Тоді був курс 1,8 гривень за долар, сьогодні 13. От ми маємо постійне підняття, да, якийсь елемент скачок, да, обвал курсу, стабільність якийсь період, знову обвал, знову стабільність, знову обвал. Тобто, очевидно, що це є штучне тримання курсу. Загалом тенденція постійне зростання курсу. Чому в Україні постійно девальвує гривня? Відповідь може бути одна. Це не є, як казав пан Яценюк зовсім недавно, що долар росте із-за паніки і спекуляцій.
Почекайте, ви можете сказати, що немає спекуляцій, про це було визнано, що вони були, зустрічалися банкіри, зустрічалося керівництво країни.
Оля, абсолютно правильно. Дивіться, якщо ми маємо зростання з 1,8, тобто ну, з 2, грубо кажучи, до хай 14, чи 13, чи 12, це виходить в 6 разів більше, да? 6,5 разів, починаючи з 96-го року, менше ніж за 20 років, то це не спекуляція. Реальна причина знаходиться в стані нашої української економіки, в стані її платіжного балансу, в стані експортної галузі, що ми експортуємо, скільки експортуємо, і імпортної галузі, скільки імпортуємо, що імпортуємо і так далі.
Добре, пане Олександре, тоді я не розумію, чому ви кажете, що ви не хотіли би бути серед переможців, якщо ви знаєте, наприклад, що робити. І зараз хочеться від вас це почути, тому що, судячи з усього, що ви щойно сказали, в нас буде погіршення і є прогнози, що і загроза дефолту в Україні в наступному році близько 50%. Про це екс-заступник голови НБУ Савченко говорив.
Знаєте, чому?
Ну, песимістичні прогнози.
А я, наприклад, не був би песимістичним в цілому. Да? В цілому я є оптиміст, от, не дивлячись на таку катастрофу економічну, яку ми маємо на сьогоднішній день, я не боюся цього слова. <laughs> Образ. Є наш з вами город, є лопати, є хороша земля, є насіння у нас в хліві. Треба брати, копати і садити. Те, що росте, що забезпечить нам нормальну їжу, в тому числі і ми можемо і льон посадити, посіяти і так далі. Тобто цим треба займатися. От, тобто, я ще раз кажу, є наш город, є лопата, беріть, організовуйте роботу і давайте продукцію. Що нам мені пропонують? От я зразу в опозиції до того, що заявив пан Яценюк. Базою для нової коаліції має бути угода про асоціацію з Європейським Союзом. Якщо перевести це знову до города і до лопати, то що пан каже Яценюк? Не треба брати лопату, не треба копати. Беремо лопати і побігли в Євросоюз. Ну, зрозумійте, що Євросоюз – це засіб. Будь-що це є засіб досягнення.
Власне, ми плануємо взяти ці, скажімо, правила, прийняті в Євросоюзу, і використати їх тут, в наших умовах.
Ну, не потрібні правила Євросоюзу для того, щоб копати у нас в Україні і садити. Тобто є нюанси, які ми можемо брати. Але якщо ми кинемо все, не буде... Тобто головне, мені потрібен продукт, результат нашої діяльності.
Добре, що ви маєте на увазі? Підтримувати головні галузі, які могли би стати локомотивом нашої економіки?
Нормально. От дивіться, з чого я почав би.
Як вам наше харчування, українців? Як вам харчування?
Ви маєте на увазі купівельну спроможність чи його якість?
Ні, я маю на увазі якість харчових продуктів.
Різна. Якщо запитати, звісно, експертів, які займаються якістю, я думаю, що вони особисто не купують українську ковбасу.
Ви знаєте, мені настільки мало цікавлять тут експерти, які будуть говорити там, що вони будуть там визначати. Я просто знаю, що таке якісна свинина. Так?
Без преміксів.
Чи телятина? Абсолютно. Чи курка звичайна, яка коли варять цей суп із куриці, то його чути по всьому під'їзді, а не ото нещастя, яке вирощено на хімії чи на шкідливих речах.
Угу. Угу.
Чи молоко, яке не має молока, чи ковбаса, яка не має м'яса. Сьогодні реально ми не можемо купувати в магазинах нормальну продукцію. Сьогодні страшно годувати дітей. Мене це не влаштовує. І це не влаштовує нікого. Я хотів би харчуватися якісним молоком, і щоб мої діти їли, і так далі, закінчуючи всім набором продуктів, які нам потрібні. Ми в Україні, що нам потрібно для цього? Їхати в Європу? Чи нам потрібно запускати виробництво своє?
Нам треба відповідальність тих, хто відповідає, хто займається цим виробництвом.
На нашій землі. Нам потрібно створити умови, при яких виробник не буде вбиватися існуючою системою економічною, так званою ринковою в лапках. Тому що по 2,5 чи навіть по 2 гривні, по 2 гривні за літр молока, це вартість така сьогодні закупки. То це є вбивство нашого тваринництва і молочного стада. Це Яценюк знає? Що треба зробити, щоб цього не було? І причому це так, от закуповують по 2, а реально на молзавод поступає по 4, а то й по 5, а то й по 6.
Але знову ж таки, це відповідальність монополій, які виставляють таку ціну селянам.
Так от, чи можна зробити так, щоб ми купили у селянина по 5 чи по 6 навіть, ну що, 20 гривень трьохлітрова банка молока – це норма. Це влаштовано. Ми б за рік-два ми підняли б, відновили б поголів'я.
А хто зміг би купувати, знову ж таки, цей літр за 20 гривень?
Чекайте, а купували би ви по 7. Але не по 4. Ви сьогодні берете, Бог знає що, по 12 літрів. По 8. По 8 нема, по 10. Неякісне молоко. Що треба зробити, щоб так було? Чому у нас торгівля... Ви ж подивіться, виробник Зробив за 2 гривні літр, продали за 14. Різниця 12. У кого він? У кого ця різниця?
От, власне, де це заробіток виробника чи це податки?
Це є ракова пухлина на нашій економіці. І ніякий Євросоюз цю ракову пухлину не прибере. Ми самі маємо її прибрати. Тому що доки...
То що це, пане Олександре, це заробіток виробника чи це податки?
Це монополії і плюс придуркувата система, прости господи, перепродажів. У нас цілий ланцюжок перепродажів. Перед тим, після того, як продав виробник це молоко, воно разів три ще перепродається перед тим, як він попаде до промислового молочного заводу. А потім, коли пиво продається, знаєте, скільки пиво коштує виробнику ціна?
Скільки?
3, максимум 3,5 гривні. Продається по чому? По 7, по 8. Все після того, що починається. Так? Так само це олія, проблема, ви випустили олію, скажімо, 100 тисяч штук, а потім проблема, як його доставити до виробника. Існують конкретні речі. І якщо ми, колись ще Конфуцій сказав, сильна країна та, де багатий виробник. Наш виробник упосліджений. І це треба написати величезною буквою, щоб Яценюк бачив, Порошенко бачив, і думали, яким чином, так, щоб реальна ціна там якогось продукції, грубо кажучи, там 5 гривень, а покупець, той, хто купує цю продукцію, максимум 7 гривень за це платив.
Пане Олександре, насправді зараз цікава розмова, тому що вона стосується саме здоров'я людей, здоров'я нації, це важливо. Але
Це єдине,
хто має займатися цим? Зараз будуть займатися створенням коаліції, створенням нового уряду. Ось вже є інформація про те, що квот не буде в уряді, про це заявив Петро Порошенко, про це заявляв керівник «Самопомічі» Андрій Садовий. Так? Отже, ось такі речі зараз обговорюються. Ми говоримо про те, що люди кожен день купують, що їдять, про здоров'я наше.
ми говоримо про те, що потрібно людям.
Так, так.
І найцікавіше те, що в процесі от такого розвороту виробництва доходи виробників зростають, витрати споживачів зменшуються, доходи бюджету збільшуються, в тому числі для того, щоб вчителі більше отримували, але найголовніше на сьогоднішній день для того, щоб ми могли формувати наші збройні сили такі, які вони потрібні. Ілюзії. Це неправда, що вирішення проблеми асоціації з ЄС, що, слухайте, ну, це є засіб, ще раз кажу, це є засіб, не може бути метою коаліції засіб. Якщо цього люди не розуміють, це люди, які ну зовсім далекі. Мета – це покращення життя конкретної людини в Україні. І не абстрактно. Ну ж, дивіться, Закінчився Майдан. Бізнесмен, який вкладав цей Майдан. Недалеко там офіс біля Майдану, який всі ризики ніс з собою. Він не знав, чим це закінчиться, завалимо цього Януковича, не завалимо. І він світився. Закінчується все. Ну, все, думаю, я от тепер вже буду жити чесно, я буду платити податки, буду ходити з гордо піднятою головою, я виробляю, у мене є продукція, я поважна людина, і я не є тіньовий. Коли приходять до нього знову з податкової
І все повторюється.
і кажуть, плати кеш. Хлопці, я ж ваш, я ж був на Майдані, як же так? Ми ж воювали за те, щоб цього не було. Якби ти не був наш, ми б у тебе бізнес забрали. Плати. І
Просто хочеться зрозуміти, де тоді шукати коріння цієї проблеми, і, можливо, просто на це повинні піти роки, щоб змінилися люди, змінилася система.
значить, ми побачили світло на Майдані. Ми відчули силу. Той пасіонарний вибух, який був на Майдані, побачив не тільки Путін. Він його злякався. Убили першого Сергія
Нігояна.
Нігояна. Пішло 10. Били 10, пішло 100, били 100, була б 1000. Ми вийшли на справжність життя. От тут тобі смерть, от тут тобі життя. І перехід дуже простий. І виявляється, що померти можна і будеш жити. Цієї пасіонарності злякалися і в світі так само. Це зовсім інша річ. Це готовність служити. Служити спільній справі. До загину. Це нова цивілізація, якщо хочете. Тому що європейці зажиріли, їм ні Бог не потрібен, серце дуже жиром покрилося, і егоїстичні. От там це цивілізація, яка занепадає. Це очевидно, це давно пишуть, читайте Тойнбі, читайте інших. Закат Європи, написано ще в кінці 19 століття.
Про це священники говорять, що навіть поняття гріх там вже якось так знівелювалося. Якщо ти дієш за законами, то...
Про духовність не згадуйте і так далі. Тобто апасіонарність і за що віддавати життя, і яке ставлення до смерті. Тобто це ми дуже далеко зайшли, але я повертаюсь у те світло, яке засвітилося, і бажання справжності життя. Я хотів би, щоб ті люди, які прийшли до влади сьогодні, зрозуміли, Україна вимагає від них справжності.
Да? От вирішення не якихось абстрактних, незрозумілих речей, а конкретики і жертовність. Тому що, ну, справді ситуація дуже складна. І що треба для того, щоб це ж одна чи дві людини із податкової пішли там по Києву, проходять сотні бізнесменів. Одна людина, смотрящий, що хто він такий, який збирає подать замість того, щоб ці гроші йшли в бюджет.
Слухайте, ну є процес люстрації, є боротьба з корупцією. Будь ласка, в рамках цих процесів можна...
Яка люстрація? Ви розумієте, є дві речі найстрашніші в Україні – це неправда, за якою, це гріх, да? От коли я чую від керівників держави, що долар росте із-за паніки і за спекуляції, це є неправда. Там елемент присутній оцієї спекуляції, але взагалі-то це проблема нашої економіки загалом, в широкому розумінні. Це структура нашої економіки, структура експорту і імпорту. Це дуже серйозна проблема. І люди це розуміють. І якщо ти вчора збрехав, то скажи, люди добрі, я був неправдивий. Ми розуміємо всю глибину проблеми. Ми сьогодні займаємося зміною структури економіки.
Угу. Пане Олександре, добре, якщо тоді знову ж таки повернутися до того, як практично все це робити, я згадала, що є коментар від президента, що не буде квот при формуванні уряду. А ось, наприклад, Андрій Садовий сказав, що ми не будемо формувати Кабмін за квотами, будемо шукати спеціалістів, які будуть нести персональну відповідальність за свої команди і рішення. Ну, гарна заява.
Правильна заява, але
Якщо все це буде, то буде і те, про що ви говорили.
вона абсолютно не конкретна. Зараз поясню. Ну, добре, спеціаліст буде відповідати, а хто ставить мету, хто ставить стратегію, визначає.
Ну, почекайте, якщо зберуться члени уряду на засіданні, <laughs> прем'єр-міністр, умовно кажучи, поставить цю стратегію.
Значить, не може бути стратегічною метою вступ в ЄС. Це не є стратегічна мета для української економіки.
У нас є стратегія 2020.
Я вас прошу. Значить, суть стратегії – це збільшення зайнятих українців в сільському господарстві, в легкій промисловості, в машинобудуванні і так далі. Тобто нам тільки тоді у нас буде збільшуватися кількість коштів, які будуть поступати в бюджет. Це збільшення їхньої заробітної плати. Це може бути тільки за умови, коли у нас наш український ринок буде ставати нашим по факту. Знаєте, я отут спеціально собі записав одну фразу. Не як прохачі має Україна і уряд виходити до сильних світу цього. Не як прохачі. Чому? Та тому що ми беремо Україну по Божому праву. Вона наша. Україна наша. Наша земля, да? Наш ринок, наші ресурси.
Це Боже право. Хтось хоче нас його забрати, ми будемо його захищати до загину. А тепер нам потрібно зорганізувати належне управління цим, те, чого ми ніколи не робили. Яким чином зробити, щоб земля давала нам, Україні, користь? Ми сьогодні, що ми маємо сьогодні? Ми маємо Україну з точки зору землі як сировинний придаток до глобального ринку. Хіба ні?
Тоді як практично це можна змінити? Що ви пропонуєте?
Прекрасно. У нас є <laughs> навіть подвір'я. У нас є 40, ну трошки менше, тисяч фермерів. Нам потрібно розкрутити, щоб їх завтра було 100 тисяч, а може й 200.
Або кооперативи.
Нам потрібно подумати про те, щоб наша промисловість почала випускати такі засоби механізації роботи на селі, які дозволяли б обробляти від гектара до там 200-300. У нас немає на сьогодні.
Тоді це питання кредитування, це питання оподаткування, це...
Це питання елементарно вирішується після правильно поставлених завдань. Проблема в тому, що у нас нема... Тобто, якщо ми з вами вирішили, нам потрібно виорати чи викопати там оцю сотку землі. Ми підготуємо лопату, заточимо її. Ми ж не будемо вудку брати, щоб вудкою рити. Нам потрібні конкретні речі для досягнення цієї мети. У нас є люди, слава Богу, в Україні, у нас є земля, у нас є голова і є бажання жити нормально.
Отже, якщо підсумувати, то ваша думка, в нас немає чітких пріоритетів і чіткого бачення, як ми повинні працювати.
Абсолютно. Є якась абстракція, ми маємо йти в Євросоюз. Вчора кричав той попередник, що ми будемо в Таможному Союзі. Сьогодні ці прийшли кричать ще кудись іти. Нікуди не йдіть, стійте тут, беріть лопату, копайте. Образно кажучи, ось так.
Добре, якщо тоді коротко відповісти, то що зміниться після виборів фінансовій ситуації? Чи не зміниться, все буде так само?
Ну от з березня місяця уряд Яценюка нічого не зробив для того, щоб засвітити світло в кінці тунелю економічного. Да? От, щоб побачити, щоб дати надію економіці на відродження. Можна пояснити це тим, що війна,
Ну, це серйозний привід.
абсолютно складності після того, що залишив після себе Янукович, його кампанія, це все зрозуміло. Але можна було займатися цією самою справою, якою він займався, а паралельно запустити процес підготовки запалення цього світла. Що це зроблено не було. І це головна помилка пана Яценюка, як прем'єра. Я хотів би, щоб це усвідомили. Можна сьогодні продовжувати, і він змушений буде продовжувати займатися от гасінням пожеж.
Але окремий блок, набір людей, які б зайнялися от цією стратегією, про яку я говорю. Причому, що мене, от я вчора дивився підсумки виборів, і що мене налякало. Я слухав людей від переможців, від різних блоків, і від блока Порошенка, і Яценюка, і Самопоміч. І вони говорили і про те, що от треба виграти війну як мета діяльності, да, питання безпеки, треба ліквідувати корупцію, треба провести якісь реформи. І один, від кого я почув, це коли Пинзеник говорив, от він заговорив про економіку. І це мене лякає, тому що найголовніша тема, ми нічого не зробимо ні з якими реформами, якщо не буде покращена ситуація радикально.
Але у нас дуже пов'язані економіка і реформи.
От коли мені говорять про, правильно пов'язане, навіть є група людей, які розробили реанімаційний
Самопоміч ви маєте на увазі.
проєкт реформ. Слухайте, ну то спочатку, перед тим, як реанімувати, ви говорите, що українська економіка знаходиться в стані клінічної смерті. Може бути. Тоді скажіть, яка причина? Це перерізана якась вена у неї і кров витікає, це зупинилося серце, це ракова пухлина. Що це? Тому що в залежності від того, від діагнозу, ви мусите тоді застосовувати свій пакет.
А який ваш діагноз?
Ви не поставили...
Який ви поставите діагноз українській економіці?
Нормально, хороше запитання. Ну, то тоді, якщо коротко, то я б сказав би так. У нас в Україні головне в економіці, проблема головна, це ракова пухлина, яка відсосує основну частину економічної енергії, грошей, на посередництво. Те ж, про що ми говорили. Ну, 2 гривні коштує літр молока, якісного молока, виробленого на селі, да, як правило, і неякісного в 5 разів дорожче.
Угу. І неякісного проданого набагато дорожче.
А де? Хто забирає це все? Потім інфраструктуру візьміть. Тут і банки, до речі. Тобто в ціну сюди і кредити входять з величезними процентними ставками, і інфраструктура енергетична, коли обленерго накручують додаткову ціну, і газові мережі, які так само знаходяться в руках олігархів, які так само там накручують. Я б визначив ось так. І якщо ми хочемо, щоб от цей ракова ця пухлина олігархічно-монополістична, вибачте мене, пропала, то треба виробника і споживача поєднати якомога напряму з мінімальними витратами для української економіки. От я хотів би почути, що на це мені відповість пан Яценюк. Він погоджується з цим чи не погоджується?
Сьогодні гостем випуску був Олександр Сугоняко, президент Асоціації українських банків. І ми говорили взагалі, що робити, щоб Україна процвітала. Дякую за цю розмову. Випуск провела Ольга Ксьонз. До зустрічі.
На слуху. На слуху.